Після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України водолазна школа не припинила свою роботу та надалі готує фахівців водолазних спеціальностей для Військово-морських сил Збройних сил України. Початкову професійну підготовку за кваліфікацією водолаз. Також проводимо підготовку групи за допоміжною водолазною кваліфікацією водолаз-підривник. Тобто це ті підрозділи, які в майбутньому будуть займатися розмінуванням наших водних акваторій та проводити їх повне зачищення. Знову ж таки, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації школа була змушена перейти на е, скорочені програми навчання. Тобто зараз е, підготовка за кваліфікацією водолаз у нас проходить на протязі одного місяця. Е, програма поділена на дві частини. Перша частина – це теоретична підготовка, яка проходить на протязі першого тижня навчання. Після цього курсантам надаються первинні навички підготовки на закритій воді, тобто особовий склад під, проходить підготовку в басейні для набуття первинних навичок. Після чого продовжується підготовка вже в акваторії, відкритій воді, де курсанти виконують різноманітні завдання, які передбачені програмою, після чого складають кваліфікаційний іспит на отримання кваліфікації водолаз. Ми їм надаємо базові навики водолазної підготовки, фахову підготовку вже за своїм призначенням більш детально вони проходять в своїх підрозділах. Тобто ми займаємося укомплектуванням цих підрозділів. І також ті підривники, яких ми готуємо, вони, це, так би мовити, внесок на перспективу після нашої перемоги. <clears throat> Це перші люди, хто будуть працювати в морі по очищенню моря від мінно-вибухових предметів. Особовий склад проходить підготовку на макетах мін, навчаються виявляти їх та правильним способом знешкоджувати. В зв'язку з тим, що терміни навчання скорочені, в принципі, ми намагаємося добитися тої якості, щоб наші випускники під час, після здачі кваліфікаційного іспиту були повністю самостійні і готові виконувати завдання за призначенням своїх підрозділів. Серед випускників школи вже є водолазні фахівці, спеціалісти, які дійсно виконують наразі бойове завдання.
е, бойові завдання, і якими школа дійсно може пишатися, і ми будемо надалі навчати таких самих фахівців і спеціалістів. Слава Україні!